Вітаю, шановні українці! Радий вітати вас на демополі компанії «Сингента» в господарстві «Новий Світ-Агро», яке знаходиться в Черкаській області в Уманському районі. Сьогодні ми разом з Дмитром Прокопчуком. Вітаю, Дмитро!
Привіт!
Продовжуємо сіяти наші соняшник і кукурудзу. Дмитро, розкажи детально, що, де, в яких кількостях ми сьогодні сіємо.
Мгм. Сьогодні ми проводимо посів соняшнику. Е, Норма висіву шістдесят три з половиною тисяч на гектар, глибина заробки чотири-п'ять сантиметрів. Після посіву планується внесення ґрунтового гербіциду, такого як Примекстра Т З Голд, з нормою чотири з половиною літри на гектар. Також е, після посіву соняшнику ми будемо сіяти кукурудзу з нормою біля сімдесяти тисяч на гектар. Після посіву ґрунтово не планується вноситись, так як в нас буде використовуватись е, крутий гербіцид Елюміс з нормою один і сім два літри на гектар.
Чудово, Дмитро, дякую. Але я бачу, що за нашою спиною ще є озимий ріпак. Пішли подивимося, в якому він стані.
Пішли.
Ось ми і підійшли до нашого патріотичного фону: синє небо, жовтий ріпак, Дмитро в ріпаку. Розкажи, будь ласка, що ми встигли зробити з нашим ріпаком на сьогоднішній день і в якому він стані?
Е, ну, е, захист ріпаку почався ще від е, ранньої весни. Це така обробка, як інсектицидна, від е, стебловий прихованохоботник. Боролися ми інсектицидом Норідін Супер одна літра на гектар. Е, Потім, буквально через тиждень-другий, ми почали працювати з етаром. Фаза була внесення тридцять перша, тридцять п'ята. Як тільки почав ріпак рости, ми його обробили. Е, Під час е, фази бутонізації ми також провели інсектицидний захист е, з такими препаратами, як Каратезеон сто п'ятдесят мілілітрів на гектар та е, пленум нуль цілих дві десятих кілограма на гектар. І ще до цієї бакової суміші додали бор один літр на гектар. Ріпак наразі має фазу е, середину цвітіння. Вже деякі бутони почали відцвітати, навіть ми можемо побачити, що вже поча-, починають утворюватися стручечки. Для цвітіння нам, дякувати Богу, є бджоли, вони нам, е, допомагають краще запилитися, і ми очікуємо на гарний результат і вро-, та врожайність.
Чудово, Дмитро, я дякую тобі за надану інформацію.
Будь ласка.
Слава Україні!
Героям слава!
До зустрічі!